Добрий ранок. Чудовий, просто чудовий суботній ранок. Вночі була гроза з гарним дощем. І, як завжди, дощ змінює все. Незважаючи на те, що сонечко в нас сьогодні не спекотно, 19 градусів тепла. Он, тіла валяються. <laughs> І сьогодні дуже багато планів щодо квітників. Постараємося попрацювати. Так, я вчора показувала, що купила на розпродажі рослинки, серед них дві деревовидних півонії. Захотіла замочити і вирішила вам показати, тому що сама ще ніколи не бачила такого пакування ось в такому кошечку. Звичайно, цей кошечок буде використаний під цибулькові. Що не зробиш заради цих троянд? Цілий день сьогодні лишень те й роблю, що копаю ями. Ось перша. Тут я змогла лише запихнути лопату на півштика. Зробила таку невелику ямку, залила водою. Тепер чекаю, поки воно там все пройдеться, протрахне, буду викопувати. Це під півонію деревовидну. Далі зараз вже одну посадила півонію, покажу пізніше. Ось я мищу таку викопала, прямо глибоченьку, хочу гарно заправити, тому що тут буде рости одна з остінок, яких я взяла зараз по розпродажу. Буду зараз колотити сюди субстрат, тому що тут воно ніяке просто. Таке собі в нас тут. Якось воно зветься, оця земля, я забула як. Он моя гламурна тачка. Працюю. І, до речі, сюди мала додавати тюльпани, але вирішила, що одна з остінок піде сюди. Ось зараз покажу, який колір. Ось така. Тут така є півонія, дуже схожої тональності. Далі там у мене рожева остінка, тут так трошки жовтоватого. Далі ось це жовтенька остінка, така жовто-біла. І ця буде якби одночасно жовто-рожева. Я думаю, буде класно. Вже посадила, он вона теж просочується водичкою. Зараз відеречком засиплю.
Зараз треба не лише щоденно, а певно щогодинно знімати квітники, тому що динаміка така швидка, все змінюється. І щоб вхопити і закріпити спогади, <laughs> потрібно дуже часто брати камеру до рук. Ку-ку. Білі дуже пахнуть. Мені здається, жовті квіти і білі от мають все-таки особливий такий запах. Дуже гарно. І поки пройшов тиждень, ось ця місцинка моя вже має такий вигляд. Наразі, поки не обрізані півонії і ще цвіте рожева троянда, то ця коралова троянда тут така, знаєте, як добрий день. Але най буде. Вона від того не стає менш розкішною, і вже сьогодні можна відслідкувати метаморфози з її кольором. Тому що маємо ось первинну квіточку, тільки розквітла. Далі йде, ось поряд вони видно, змінився колір, це вже день, доба видно квітці. Тобто від такого, як це, цегляний такий, червоної цегли, чи як цей колір назвати, до більш такого лососевого. І потім ось третя уже стає, як це їх ось так показати, а ось, наприклад, так. І ця стає вже, переходить чисто в рожевий колір, і вже тильна сторона пелюстки стає біла. А тут вона прямо жовта. Дуже цікава, дуже динамічна троянда, дуже цікава. Люблю. До речі, мені здається, що моя гвоздика порожевішала. Можливо, я минулі роки не знімала і не зазначала, що вона на початку біліща, а потім рожевішає навіть на відкритому сонці. Сьогодні я знайшла найулюбленішу півонію моїх комах. У нас тут є свійські бджоли, є дикі бджоли, є осмії, є різні, різні, різні комахи. І ні на жодній півонії їх немає стільки, як на оцій. Просто подивіться.
В кожній квіточці холідей такий. В кожній квіточці. Вон такі бронзівочки у нас тут водяться різні. Бджілки. Так, я вас не зачіпаю. Ось ця півонія в мене найранніша. Вже перша квітка в неї була, велика, дуже перецвіла. Ось розцвілася ця півонія. Коли ввечері знімаю, вони ж усі закриті. І мушу, щоб показати їх у повній красі, мушу знімати на відкритому сонці. Хоча якість такого відео, ну, не дуже. Теж дуже гарно. Ой, а я й не бачу, що в мене нова троянда розцвіла. Теж взяла таку остінку з відкритою простою квіточкою. Такий лимонний колір. Думаю, ще трошечки буде відцвітати, ну, вицвітати на сонці. Коротше, це експеримент. Ось така також відкрита. І тут також хто хоче та є. <laughs> Теж дуже гарна ніжна квіточка. І в мене тут, дивіться, що робиться. Маю чим похвалитися і маю чим поскаржитися сама на себе, тому що ось ця рання дуже остінка. Ой, де ти? Я забула, що вона в мене настільки рання, і взагалі, чесно кажучи, забула, що вони в мене тут є, тому що тут три кущі, посаджених, звичайно, тимчасово. Це моя тема. Так, зараз подивимося, як вона зветься. Так тримаю підказки. Отак вона зветься. І я їх не підгодувала, вони дуже в хлорозі сильно. Прямо сьогодні буду підгодовувати. Ось це один, ось це два і ось ця три. Ну, ця, звичайно, в мене улюблениця. До речі, вона і сама стійкіша до захворювань, і сама рання, і саме більше, і так щедро цвіте. Ну, троянда просто розкішна, просто супер, вибір супер. Єдине, що треба кращу господиню. Зараз намішаю курячого посліду і пополиваю їх. Ось таку конструкцію роблю, коли пізно висаджую рослини придбані. Це по розпродажу купила деревовидну півонію.
Така вона собі. І я зробила, посадила все по-правильному, посадила і зробила такий екранчик, щоб максимальне сонце там з 12 години вона поки що була у тіні. Тому що, ну, такі собі рослинки, такі собі. Але я надіюсь, що все буде добре. Цвіте пухироплідник такий з темним листям. Не можу сказати, що я дуже люблю. Але оцей, до речі, маю на увазі, що цей колір листя. Я все-таки люблю варіанти зеленого кольору. Але ось цей мені подобається, особливо, коли він одночасно, от і листочки вже розпустилися, і цвіт гарний. А сьогодні, до речі, в нас такий день похолодало. Похолодало. Але для зйомок це пасмурний день, для зйомок це найкращий день. І тому я хочу ось вам показати троянду свою витку, мою улюблену, єдину поки що витку троянду. Це випадкове таке придбання. Я просто десь там в якомусь магазині купила, був пересорт. В одній упаковці в мене було два кореня троянди. І попалася ось ця, і ще попалася також витка, але жовта. На жаль, жовта чомусь у мене пропала, а ця ось росте, живе. Я її вивела до цієї газової труби ось в такий ось напіварочний такий спосіб. Напевно, це відео в мене буде дуже довгим, тому що я знову цілий тиждень не знімала, писала допис, що не маю моральних сил, ні часу не було, ні моральних сил. Але сьогодні вже відійшла. Отож, можна пройтися моїм обійстям. Це, до речі, остінка, але щось я її не дуже можу зрозуміти. Здається, і такий сильний кущ, але щось таке не зовсім яскраво виражене. А от аспірин — безпрограшний варіант. Ось такі собі кущі. Не обрізувала, не вкривала. Самі собі вони ось так формуються такими класичними трояндовими кущами. Та й усе. Ялинка така пухнаста. Цього року лише вона дала такі от прирости і дала прирости ось тут наверху. Ми її посадили в жовтні 20-го року. 20-го чи 21-го?
Подивлюся. Може, і 21-го. Я ось не трогала її, нічого не обрізувала навіть вершину, хоча хочу обрізувати і формувати, щоб регулювати ріст. Мені вона тут така величезна не потрібна, щоб пухнастенька була. Так, і он чоловік був на Новій пошті і забрав свої цяці і мої цяці. <laughs> Ну, насправді, і його цяці – це мої цяці, тому що це крапельний, ну не то, що крапельний, якийсь там автополив має бути під квітниками, які під парканом. Якусь трубу замовив. Так, це група моїх товаришів. І в мене останнє замовлення весняно-літнього сезону. Далі вже зустрінемося аж, певно, що в жовтні, листопаді. Так, зараз не буду розпаковку знімати, але ось такі ящички прийшли від двох постачальників. Ну, розпаковку я не знімала, але огляд того, що придбала в двох інших розплідниках, крім Флоріума, то таки швидесенько зроблю, тому що рослини реально розкішні і ті, про які я давно мріяла. По-перше, це горобинник. Горобинник горобинолисний. Ось така штука. Це дуже декоративний кущ і такий кущ, який собою забиває простір. Тобто ти його садиш, всюди буде горобинник. При цьому, якби він не вважається в нас інвазивним. Другий, я дуже люблю декоративні калини. І це в мене калина Боднантенська Чарльз Ламонт. Ось так вона буде цвісти просто розкішно і дуже гарна, дуже гарний сам саджанець. Далі мрія декількох сезонів, не пам'ятаю, десь в когось з блогерів була, побачила декоративну бузину. Навіть не знала, що така існує, вона існує. Ось таким чином цвіте. І ось якщо ось тут подивитися, бачите, які рожеві прирости. Тобто навесні цей кущик виглядає саме ось таким чином. Дуже задоволена також. Так, зніму вам, які це сорти. Black Lace і Black Beauty. Так, тут же ж в Зелених Янголах я купила ломикамінь. Такий класний. Я думала, що він такий трав'янистий, а він як сукулент, типу, таке щось середнє між травичкою і сукулентом. Так, зараз, бо прийшла моя гуляща собака. І також в Зелених Янголах я замовила Три кущі жимолості їстівної. Далі ось дві коробочки вже зовсім іншого розсадника. Тут в мене за результатами спостережень цьогорічніх за цвітінням квітників. Ось в мене було недавно, я знімала відео і казала, що в мене був такий період, що взагалі нічого не цвіло на квітниках. Днів 10, крім аквілегії. Тому я замовила 10 корчиків аквілегії, розсажу їх по всіх квітниках. Тут буде вставочка, яка саме це аквілегія, вона просто розкіш, розкіш, розкіш. Так, це, наскільки я пам'ятаю, лапчатка. Тут два клематиса. В мене жодного клематиса немає наразі в саду. І підписники, ви мені нагадали про це в своїх коментарях. Дуже дякую. Це дзвоники. 4 дзвоника карпатських. Не вдалося мені виростити з розсадою з насіння. Виправляюсь, дуже їх люблю, тому хочу поповнити назад колекцію, щоб були блакитний карпатський дзвоник. І це якийсь ще інакший дзвоник. Якийсь оцей. Отакий розплідник, розсадник, вірніше. Та й таке. Ось цією групою рослин я дуже, дуже, дуже задоволена.